Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни та технології на них та поза ними будемо говорити з нашим гостем Олександром Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус». З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Друзі, вас також вітаю і закликаю на початку цього відео поставити нам авансом свою вподобайку. Підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Напишіть кілька приємних слів у коментарях. Ну і, звісно ж, дзвоники, не забувайте про них, на них потрібно тиснути для того, аби бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, в першу чергу про Калінінградську область, так звану, ця от відірвана частинка начебто Російської Федерації, там постраждав е- ракетний носій на воді Серпухов, і вже відомо, Головне управління розвідки України вже зазначило, що це їхня робота, це їхня спецоперація, там є щонайменше одна загибла людина та троє поранених. Ну і така спецоперація за межами України, навіть за межами Росії, я б сказав би. Про що вона говорить і е, які можуть бути мотиви, на вашу думку?
Ну, мотиви доволі очевидні. Це обіцянка пана Буданова, що ми будемо знищувати ворогів будь-де, в будь-якій частині. А щодо цієї операції, цікаво, що ну, це ж такий анклав, відрізаний від материкової частини Росії. І тому тут цікаво, яким чином вдалося це зробити. Можливо, це був якийсь агент, можливо, це був підкуплений член екіпажу. Ну, достеменно, звісно, ніхто нам нічого не скаже, <clears throat> проте версії можна будувати, бо на відео, яке там опублікували, ну, деякі осінтери побачили, що там був телефон. І це, типу, підірвався телефон, і, до речі, цей отсек, який там показали на мапі, він знаходиться одразу за пусковими установками ракет «Калібр». Ну і очевидно, що <clears throat> Україна таким чином трохи знижує не тільки потенціал там Чорноморського флоту, але й Балтійського. Але тут цікаво, що оцей Серпухов, він був в складі спочатку якраз Чорноморського флоту, його потім перевели в Балтійський, там в сімнадцятому, здається, році. І ще цікавий момент, на який я би хотів би звернути увагу, це на технічну частину, тому що це останній з, це загалом ракетний, здається, катер чи корабель. Це ракетний корабель, який має німецьку силову установку. Він останнім отримав її, і всі інші ракетні кораблі проєкту «Буян-М», вони вже йшли з російською. А це ще от будувалося до таких от санкцій проти Росії.
Угу.
Ну і як ми бачимо, німці абсолютно спокійно на такий бойовий корабель ставили свої силові установки, редуктори, і нікого це, мабуть, і не обходило особливо.
Певні роздуми у мене стосовно цієї всієї події. Я б хотів би з вами поділитися і запитати, чи правильно я мислю. От оця Калінінградська область, ракетний носій, який уразили розвідники або агенти Головного управління розвідки. І е, тут хотів би запитати про дальність ураження озброєння, який був на цьому Серпухову, наскільки, ну, якщо ми б'ємо по ньому, ми зменшуємо цей самий потенціал Російської Федерації і убезпечуємо себе від обстрілів. Чи могли росіяни планувати обстріл України із Калінінградської області, із Балтійського моря, спостерігаючи за тим, як, до прикладу, Польща, над якою мусила б у такому випадку пролетіти ракета, просто спостерігає за цією ракетою і не збиває її?
От щодо калібру, мені здається, там дальність близько трьохсот кілометрів. Щось я таке чув, я от точно не пам'ятаю, бо там, ну, різні дані були, і е, цього, очевидно, не буде достатньо для того, щоб бити по Україні, враховуючи відстань, яку треба пройти. Ну, але от щодо прикладу з Польщею, у якої там ракети залетали на десять секунд чи там на п'ятнадцять більше, е, і вони їх не збивали, я не думаю, що вони так само би тут поступили, тому що ну, там фактично половину території Польщі треба було би подолати для того, щоб залетіти в український повітряний простір. Я думаю, ну, вони б вже мали б зреагувати, тому що, ну, це просто велика небезпека, і багата, багата кількість поляків би почула і побачила б цю ракету. І це б набуло великого розголосу. Я думаю, це був би скандал в Польщі, якби сталося так, що, типу, вони подивилися, сказали би, ну, це в Україну летить, ми тоді чіпати не будемо.
Ну, коротше, просто мочимо без е, якихось, можливо, навіть мотивів е, для того, аби скоротити кількість бойових кораблів у, у арсеналі Російської Федерації. Це добре, і сподіваюся, що найближчим часом побачимо таку серйозну зарубу звичайних старих совєтських кораблів Російської Федерації із нашими новими безпілотними кораблями. І в цьому контексті наступна новина. Ось західні ЗМІ пишуть про те, що біля берегів Румунії прибило, от знайшли, опублікували інформацію про безпілотний катер, на борту якого була також ракетна система, і, ну, прив'язується все радше за все до України, а не до російської розробки. Що можете з цього приводу розповісти?
Так, це такий дуже цікава знахідка, я би сказав, тому що е, румунські військові знайшли цей катер перевернутим, він був на воді. Е, коли його перевернули, типу, правильною стороною, то виявилося, що це безпілотний такий катер. Е, дослідник Хай Ай Сатан, він опублікував свої дані. Е, виявилося, що там бойова частина від ракети «Терміт». Ну, вона, очевидно, доступна і Україні, і Росії, але цікаво те, що її Маса бойової частини складає там майже п'ятсот кілограм. Ну, тобто такий безпілотний катер може потопити, ну, величезні російські кораблі, найбільше, що, що залишились в Чорноморському флоті. Через те, що його прибило до берегів Румунії, тут, звісно, є дві версії. Це те, що він або український, або російський. Якщо розглянути, що говорить на користь української версії, то він побудований на базі американського рятувального катеру ей ві вісімсот, здається. І тут цікаво, що виробник, який знаходиться, знаходиться в Алабамі, він вже постачав нам невідомі кораблі в межах військової допомоги від США, ну, ще коли вони фінансували це. Не називалися, можливо, це і були саме ці катери. Другим варіантом на користь того, що Україна це зробила, ну, говорить про те, що у нас вже є декілька безпілотних катерів, і очевидно, що нові розробки тривають. А те, що говорить на користь Росії, ну, те, що в них так само є свої розробки, в них так само є ракети «Терміт», проте питання, чи змогли б вони дістати такий катер. І тут мені здається, що дістати його цілком можливо через те, що він не потребує там експортного дозволу ніякого, ну, бо це ж не озброєння, по суті, це лише засіб. От, е, і ще цікавий момент е, щодо катеру, що він вдвічі більший за всім відомий там Магуру або Сі Бейбі, е, він там близько десяти-одинадцяти метрів довжину. Ну, тобто він би був такою е, дуже помітною ціллю, тому цікаво, як би його застосовували е, з огляду на операції, які проводить ГУР. Е, і останнє, що я би хотів би додати щодо росіян, то для чого їм безпілотні е, морські безпілотники? Ну, очевидно, для того, щоб спробувати е, уразити якесь торгівельне судно, яке йде зерновим коридором, який Україна сама побудувала без росіян, щоб показати, що, типу, от, дивіться, вони там не контролюють свої безпілотники, б'ють по, по мирних кораблях, ну і зробити операцію під е, чужим прапором, як це називається.
Ну, але зараз ви вважаєте, от ближче теорія стосовно того, що цей корабель, цей катер належить Україні чи все ж таки Російській Федерації?
Ну, моя думка, що все-таки Україні.
Україні. От в цьому контексті хотів би запитати про цю саму ракету, бойову частину від «Терміта». Наскільки вона б'є взагалі? От оскільки великий, ви кажете, десять-одинадцять метрів за розмірами цей катер, наскільки близько йому потрібно взагалі підходити до того чи іншого ймовірного ворожого корабля?
Ну, там цікаво, що це е, бойова частина не просто осколково-фугасна, а вона е, має кумулятивний промінь. Тобто їй спочатку потрібно Доторкнутися до цілі умовно, щоб пробити в ній вибоїну, і потім лише спрацює основна бойова частина, яка складає, ну, там п'ятсот кілограмів.
Мгм.
А для порівняння, гарпун, наприклад, американський, чи там наш Нептун, ну там бойова частина в районі ста п'ятдесяти кілограмів. Тобто це надзвичайно потужна така е, <laughs> бойова частина.
В принципі, якби в Москву влучив би, так, міг би і потопити також, так?
Ну так, тому що е, скільки там, дві ракети пішло Нептуна для того, щоб його збити, тут одно, можливо, би вистачило, але це ж знову ж залежить від того, куди там влучити. Якщо близько до оцих ракетних відсіків, то цілком ймовірно, що і однієї б вистачило.
Мгм.
От, е, я думаю, це залежить від оператора, який буде керувати, бо керування там, <clears throat> оцей дослідник встановив, що так само по Старлінку відбувається. От, і в теорії воно все має працювати так само, як і Магура та сама. Е, проте, от цікаво, чому збився цей з курсу безпілотний катер, як він перевернувся. Можливо, там, не знаю, <laughs> шторм був чи ще щось таке.
Можливо, тут залучені бойові дельфіни спецназу Російської Федерації, хто його знає. Але ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення перші проби безпілотних наших катерів, наших безпілотних морських дронів, вони також були дещо невдалими біля Севастополя, на узбережжі їх знаходили, і, можливо, тоді було це неприємно, але згодом вже були перші результативні спроби ураження російських кораблів і так далі, тому сподіваємося, що в цьому випадку буде так само. Але от е, наступна новина стосовно розвитку російських технологій, так, як вони розвиваються. Завжди зазначаємо, що Україна мусить працювати асиметрично стосовно е, російського ворога, і бачимо, що так воно і відбувається. Ну, я б сказав би, що росіяни діють симетрично, оскільки беруть те, що є, і укріплюють його більше і більше і більше. Вже були відео із фронту, із російських шансів, із російських баз, де вони просто шматки там деревини, сосни встановлювали на танки для того, аби убезпечити їх від дронів і так далі. Ці мангали всім відомі. Ну і тепер видання The War Zone е, публікує статтю про е, танк «Черепаху», на якому ось така от, ну знаєте, візуально виглядає як шматок якогось металу, лист металу, от по-простому бляха, як то кажуть, яка вкриває повністю цей весь танк, знизу під танком ще якісь засоби захисту. Ну і я б хотів би запитати вас, пане Олександре, як це працює і чи працює це взагалі, тому що виглядає доволі таки комічно в двадцять першому столітті.
Ну, це взагалі велике питання. От глядач, звісно, зараз цього не бачить, проте там, по суті, турель навіть, ну, башта, вона не повернеться на триста шістдесят градусів, тому що, ну, фактично, це така надбудова, як гараж такий мікро над танком.
Мгм.
Ем, тобто це, по суті, така штурмова машина, яка вже не є танком, тому що в нього просто залишилась гармата, якою вони, звісно, можуть стріляти, проте тільки вперед і все. Ну, там дуже невеличкий такий е, радіус повороту гармати залишається. Е, з цікавого, це те, що це відбувалося біля Красногорівки, наскільки там повідомляється, і у цього танку, окрім того, що є така величезна надбудова, там є і протимінний трал всередині, і ще стоїть глушилка РЕБ для того, щоб дрони, ну, протидіяти дронам. І це загалом велике таке і цікаве запитання, як росіяни е, намагаються покращити захист від еф пі ві-дронів, тому що ми постійно бачимо різні експерименти. От е, той самий експерт український е, зі всіх цих технологій Сергій Флеш публікував російський танк, у якого там над цим козирком був ще такий, <laughs> ну, як вішенка на торті, е, РЕБ круговий, там було шість установок, і вони мали глушити там еф пі ві-дрони. Що стосується цього танку «Черепахи», то я бачив таку версію, що росіяни можуть їх використовувати як такий бе те ер, ну, бе те ер зі стодвадцятиміліметровою гарматою, потужний, для перевезення, ну, можливо, там на башті всередині сиділи бійці, і їх так перевозили на полі бою. Ну, це така, знаєте, штурмова машина з потужним захистом, але з потужним захистом тільки для екіпажу, тому що якщо ти на башті сидиш, то, очевидно, ти не захищений. Але оця от надбудова, вона покликана, звісно, захистити від, від еф пі ві-дронів. І, по суті, основна мета, от чому е, один з осінтерів вважає, що це як бе те ер, тому що мета його перетворилася там з підтримки піхоти або там прориву просто в перевезенні бійців з пункту А в пункт Б і прямо, лише прямо. Ну, він навіть не зможе, якщо там десь праворуч від нього буде ціль, він не зможе її уразити без отак от повертаючись повністю цією махіною. Ну, це такий е, е, дуже дивний танк Ейнштейн, і можливо, це пов'язано з тим, що вони не можуть прорватися на позиції українських військових, і вони вже там експериментують, отакі от ерзац-машини робити. Це такий перший випадок стався.
Чи відома подальша доля Олександра цього танка, оскільки от вже відомо, що там під цим козирком РЕБ, відомо, що там якась система динамічного захисту і не тільки. Звідки це все відомо? Це росіяни публікують фотографії, чи все ж таки наші хлопці десь його уразили, його захопили, це тепер трофейна така вундервафля?
Ну, це наші хлопці точно з безпілотника побачили, проте я ще не бачив відео, щоб його знищили або уразили. А, проте, мені здається, штурм той відбили, тобто, можливо, ця машина вже не боєздатна. Ну, це потрібно уточнити, бо це от буквально щойно трапилося, тому поки немає новин на ранок.
Е, Прокоментуй, тут вже трішечки почали говорити. Е, стаття Більд, і там дійсно зазначається, що, м, окрім таких, е, канонічних, історично відомих, знаних технологічних систем захисту на танках, типу, е, динамічного захисту і так далі, м, тепер використовують окупанти, е, ну, такі от м'ясну систему захисту танків, на-, обвішуючи ці танки особовим складом по двадцять, по двадцять чотири е, солдат, е, вилазить на цей танк, і дійсно він цей танк перевозить особовий склад в ту чи іншу, е, частину зони фронту, фронту російсько-української війни. Про що свідчить оце? Чому не Б М П, чому не Б Т Р і так далі, а саме ось таким чином перевозять, е, військових?
Ну, я би тут був доволі обережним з оцінками, тому що там, типу, акцент на тому, що у росіян мало легкої бронетехніки, і тому вони почали використовувати танки. Проте глобально, мені здається, картина зовсім не така, і у росіян вистачає, ну, якщо не БТРів, то М Т Л Б, перероблених під БТРи, а М Т Л Б – це звичайний тягач броньований, ну, він там як консервна банка, по суті, слабо захищений, ну, проте це все одно не танк, на якому згорі сидять бійці. Я думаю, що на одному з відтінків фронту у росіян цілком може бути дефіцит і інших засобів, і вони використовують танки, ну, але це, по суті, смертники, тому що скільки вже було таких відео, вони тільки зістрибають з танка і їх починають просто розстрілювати там дронами, артилерією або навіть стрілецьким озброєнням, якщо це, ну, прям близький контактний бій. І, в принципі, треба скептично ставитись, на мою думку, до таких заяв по типу Більда, ну, видань, точніше, по типу Більда, тому що вони дуже часто полюбляють шукати такі сенсації у нас, заявляють, ну, не зовсім об'єктивні дані, і тому щодо цієї статті і от такого <laughs> м'ясного захисту танків, я думаю, це такий лише один з епізодів глобально великої потужної російської армії, яка здатна, ну, на жаль, вона здатна тиснути і потрохи-потрохи просуватися на українських територіях.
Е, Тим не менш, будемо продовжувати стежити за всім на фронтах російсько-української війни і принагідно закликаю наших глядачів підтримувати Сили оборони України, хто чим може, кожен на своєму місці. А вам дякую, пане Олександре, за те, що долучились до розмови. Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами сьогодні спілкувався. Ну і вдячний нашим глядачам за те, що залишаєте свої вподобайки, підписуєтесь на нас, пишете свої коментарі і ставите дзвоники. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемось у наступних відео. Залишайтесь у фокусі.
До побачення.